Привіт! Сьогодні я буду готувати салат, завдяки регулярному споживанню якого у мене рівень гемоглобіну вище, ніж він у мене був влітку, а сьогодні на вулиці восьме лютого. Саме тому я цей салат називаю вітамінна бомба. Складники салату дуже прості. Основа – це капуста, червоний буряк, морква. За бажанням цибуля, часник, ріпа, селера, вона ж сельдерей. Тобто в основі салату оці овочі: капуста, буряк, цибуля, морква. Можна додати в салат або ріпу, або селеру, або часник. Всі складові повинні бути сирі. До тертої капусти я додаю моркву, потім руками все так жамкаю, тертий буряк, селера, цибуля, сіль, олія, оливкова або соняшникова, будь-яка. Все розмішую. Останній штрих – перець. Ось такий простий, нехитрий абсолютно салат з простих інгредієнтів. Регулярно його споживайте, і весняний авітаміноз вам абсолютно не буде страшний. Побачимось!